Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Маг перевернутий. Ні. Як це не дивно, але ви самі собі або заважаєте, або не вірите в свій успіх, або вам надійшла неправильна інформація, і якщо ви нею скористаєтеся, то можете отримати небажаний результат. Вам варто е, повернутися назад, звідки ви це починалося ваше бажання, і спробувати все по-інакшому. І зверніть увагу, у вас не вистачає інформації. Другий варіант. Лицар жезлів перевернутий ні. Можливо, виникнуть проблеми з поїздками, переїздами, подорожами. Сьогодні відчуєте конкуренцію або професійне противостояння. Може бути лайка в колективі, або ви знизите свою активність, або обставини будуть складатися не найкращим чином для вас. І третій варіант. Відлюдник, так. Але все виважіть і перевірте, дійте самі на свою користь. Не залучайте до процесу інших, навіть не варто розповідати про те, чим ви займаєтеся. Сьогодні скористайтеся своєю мудрістю. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю миру вам і гарного дня!